Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Повідомляють, що з тимчасово окупованого Севастополя в море вийшов ракетний фрегат «Адмірал Макаров», ймовірно, з калібрами. Згодом Братчук повідомив, що 4 ракети типу «Калібр» було збито над Одесою. Обстріл не вдався. Після знищення ракетного крейсера «Москва» в Чорноморського флоту РФ залишилося 3 великі кораблі. Найважливішим був 125-метровий фрегат «Адмірал Макаров» із ЗРК «Штиль-1» та 8 ракетами «Калібр» на борту. Декілька місяців тому підбитий російський фрегат Чорноморського флоту РФ «Адмірал Макаров» помітили у відкритому морі. Автори матеріалу опублікували відеозапис із безпілотного літального апарату. На знімках видно, ймовірно, знятий російський фрегат «Адмірал Макаров» після влучення в нього української ракети «Нептун». Втім, корабель вцілів і знову проводить терор мирного населення України. Ну що ж, не догорів минулого разу, догорить цього. Наразі ракетний терор продовжується. Із Чорного моря, із Калуги, Курська вилітають винищувачі із Зябровки. Цілять по об'єктах інфраструктури. Думаємо, білоруси та росіяни повинні зрозуміти, що починаючи з 10 жовтня терпіння увірвалось. Залпи підуть по районах скупчення техніки і відповідати вогнем за кожен обстріл нашої інфраструктури. Як би там не було, російський диктатор Володимир Путін може дати наказ бити ракетами не лише по українських теплоелектростанціях. Крім ТЕС, окупанти можуть атакувати мости, лінії зв'язку та енергетичні лінії. Про це розповів російський опозиційний політик, який у 2019 році отримав українське громадянство, депутат Держдуми РФ 2007-2016 років Ілля Пономарьов під час чату на Главреді. За його словами, такі об'єкти можуть стати наступними цілями для атаки російських загарбників. Проте росіяни по багатьох об'єктах просто не зможуть влучити, адже їхня високоточна зброя не така уже й високоточна. Їхні зразки зброї можуть помилятися на 500 метрів. Усілякі мости, автомобільні та залізничні, будь-які комунікації, лінії зв'язку, будь-які енергетичні лінії – усе це є об'єктами, які може атакувати РФ. Однак у Росії немає високоточної зброї. Високоточною там називають зброю, що може влучити в радіусі 500 метрів від цілі. Це радянська традиція, адже розрахунок був на ядерні заряди, а не на конвенційні дії. Тому все російське б'є по площах, ті ж гради і ракети дуже приблизно влучають, пояснив Пономарьов. У міст російським окупантам взагалі буде дуже складно влучити. За словами російського опозиційного політика, росіяни не б'ють по мостах саме тому, що не можуть влучити у них, а не тому, що нібито шкодують їх або не визначили їх як потрібні об'єкти. Міст вони можуть розбомбити тільки з літаків, але в перші дні військової кампанії Росія втратила велику кількість авіації і зрозуміла, що в Україні є ті засоби ППО, які проти літаків досить ефективні, і тому просто перестала їх посилати на вильоти. А без цього їй дістати мости дуже складно, зазначає Пономарьов. Наголосимо, нещодавно Росія атакувала Київ із Ростовської області зі стратегічних бомбардувальників ракетоносців Х-101 та Х-555. Про це в ефірі національного телемарафону заявив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Атакують стратегічною авіацією. Це 6 літаків, стратегічні бомбардувальники ракетоносці Х-101 та Х-555. Цього разу атакували з Ростовської області, ближче до України, бо коли з Каспію атакують, поки ракета долетить на швидкості 900 км на годину, то є можливість і швидше відреагувати, і людям піти в укриття. У цьому випадку часу було менше. Літаки підлетіли ближче і завдали ударів по різних областях, наголосив Ігнат. Одразу після цього в Ростові та прикордонні почались хлопки в аеродромах і обстріли звідти припинились. Ні на що не натякаємо, але те ж саме стосуватиметься і Білорусі. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.